Друзі, всім привіт! Вітаю вас у казковому вимірі. Сьогодні розповім вам казочку про циганський діамант. Циган на голій толоці лежав порожнім животом до сонця і думав, як би то йому смачно пообідати. Тяжко мучила його та єдина думка, але не задурно. Схопився на ноги і побіг до дідича, бо тільки той жив добре того року. Циган покликав чоловіка, що порався у дидичевих сінях, і зашепотів. «Мой, ти, слуго, винеси щось на одного зуба». «Не можу, цигане, не можу. Пан такий скупий, що тримає кожну крихту під ключем. Коли прийдуть гості, він сам видає страви, і тоді йому дуже трясуться руки. Але я сьогодні мушу пообідати, бо мені вовчі зорі вже привижаються», – шепотів далі циган. «Слаба надія», – відповів слуга. «Сюди приїжджають не такі пани, як ти, а дідич їх тільки тютюном частує». Циган зайшов до пана, а той якраз обідав. «Чого прийшов?» Оглянувся панисько. «Мій пане, не скажеш, скільки ви взяли б за діамант, такий, як ото яйце, що перед вами?» – спитав циган, ликаючи слину. «Не знаю, дай спочатку подивлюся». Та я б зараз же приніс би, але такий голодний, що не можу дійти до шатра. Дідич, сподіваючись, що діамант дістанеться задурно, посадив цигана за стіл, а сам вийшов у другу кімнату, аби не дивитися, як він буде їсти. Циганисько швидко повипивав усе рідке, що було на столі, а все густе і тверде склав у пазуху для своїх дітей. Дідич повернувся і побачив, що на великому столі не залишилося ні крихти. Він аж побілів та не сказав нічого, думав про циганський діамант. «Дякую вам, пане, за обід», – сказав легко циган. «Ти не дякуй, а біжи у табір і принеси те, що обіцяв», – не стримався дідич. «А що я вам обіцяв?» «Та діамант такий, як яйце». «Ага, але, пане, ви мусите знати, що той діамант мені снився минулої ночі». Дідич заревів, а циган вибіг із кімнати і тільки дим за ним.